З сім'ї селянської до грубості простої в життя дороги стеляться мені. Я хочу пити сонячні настої, пізнать до краю радощі земні. В мене була лиш мати, та був іще сивий дід. Нікому не мовив тату і вірив, що так і слід. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Світ який мережево казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний, ласкавий і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий, дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою світи, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам, все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.
Я закохана й палка без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радість, дачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я їй Богу один.